Угорщина передала Україні нову партію вакцини від коронавірусної інфекції. Цього разу угорський уряд передав Закарпаттю майже сорок одну тисячу доз вакцини від виробника Pfizer. Вартість засобів становить триста двадцять п'ять мільйонів форинтів. Вантаж передав голові Закарпатської ОВА Віктору Микиті генеральний консул Угорщини в Ужгороді Йожеф Бачкаї.
Magyarország a Covid járvány ideje alatt is a háború kitörésének első napjától rengeteg humanitárius segítséget nyújtott Ukrajnának.
Угорщина від початку епідемії ковіду та відтоді, як в Україні почалася війна, надала величезну кількість гуманітарної допомоги Україні. Ми намагаємося бути уважними, і коли хтось щось потребує в Україні, то ми намагаємося допомогти, якщо до нас звертаються з таким проханням.
Mindenre igyekszünk odafigyelni. Ha valaki bajba kerül Ukrajnában, magyar állam segít, ha ilyen kérés érkezik hozzánk. Biztosan emlékeznek rá, hogy tavaly több mint huszonkétezer embert oltottunk be a határ mentén, akik szerették volna a Covid ellen védekezni.
Гадаю, ви всі пам'ятаєте, що минулого року ми надали можливість безкоштовного щеплення двадцяти двом тисячам жителів Закарпаття.
Ez is egy közös program volt.
Це теж була наша спільна програма.
A mai napon negyvenezer-kilencszázötven vakcina érkezett, Pfizer vakcina érkezett Kárpátaljára.
Сьогодні ми передали сорок тисяч дев'ятсот п'ятдесят доз вакцини Pfizer Закарпаттю. Попередньо ми це узгодили з місцевою владою.
Ezt előtte egyeztettük a helyi hatóságokkal, hiszen Kárpátaljára rengeteg menekült érkezett, akik szintén védekezni szeretnének a Covid betegség ellen.
До Закарпаття прибуло багато переселенців, які теж хочуть отримати щеплення від ковіду. Ця вакцина буде використана не лише на Закарпатті, а й у Львівській області, адже там теж потребують цих ліків.
De ez a negyvenezer-kilencszázötven vakcina nem csak Kárpátaljára érkezett, hanem Lemberg megyébe is.
З першого дня війни Угорщина приймає біженців з України, надсилає гуманітарні вантажі.
Ott is szükség van erre a gyógyszerre.
А невдовзі ще розпочнеться відбудова навчального закладу в Бучі, та ще багато різних програм було ініційовано, які узгоджені з нашими друзями-українцями.
Magyarország, kezdeni fogunk, iskolát állítunk helyre, és egyéb programokat indítottunk el. Mindezt egyeztettük az ukrán barátainkkal.
Отже, хорошого сусіда можна впізнати в біді, а Угорщина – хороший сусід.
Tehát a jó szomszéd a bajban ismerszik meg, és Magyarország jó szomszéd.
Хочу наголосити, що цю партію вакцини підготував міністр закордонних справ.
Szeretném kiemelni, hogy ezt a mai szállítmányt személyesen külügyminiszter úr felügyelte, úgy az első, a szervezés első napjától, mint a mai napig, hogy ez időben biztonságban megérkezzen, és az emberek minél előbb ehhez a gyógyszerhez hozzájuthassanak itt Kárpátalján, Ukrajnában.
Від першого до останнього дня він стежив за процесом, щоб вакцина вчасно та в безпеці потрапила сюди, і щоб люди якомога швидше мали доступ до неї. Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита наголосив, що для Закарпаття цей вантаж є дуже важливим, адже завдяки цій вакцині буде змога підвищити рівень вакцинованості населення.
Важливо сьогодні, що на території Закарпаття перебуває велика кількість внутрішньопереміщених осіб. Ми фіксуємо від двохсот до чотирьохсот тисяч в залежності від періоду, і деяка з них, деяка з цих громадян, вони є невакцинованими. Сьогодні дуже важливо, щоб вони отримали цю вакцину, і дуже дякую Угорщині за те, що нам сьогодні вони надали цю можливість. Строк дійсності, як я переглянув документи, буде закінчуватись десь в кінці року, тому у нас є достатньо часу для того, щоб надати кожному можливість вакцинуватися. Сьогодні на території Закарпаття вакциновано близько, ну, майже вісімсот тисяч громадян, і тому фактично можна сказати, що колективний імунітет на Закарпатті сформований від ковіду, але в той же час все ж таки нас очікує холодна пора року і простудні захворювання, і інші захворювання, які десь будуть сприяти тому, щоб люди хворіли ковідом, можуть негативно вплинути в нас на території Закарпаття. Тому дуже важливо сьогодні всім продовжувати отримувати вакцинацію. І я всіх закликаю мешканців Закарпаття, всіх і тих, які наших гостів, сьогодні долучитися до цього процесу і отримати відповідну вакцину.
Це важливо, адже в порівнянні із серпнем кількість нових захворювань на Закарпатті подвоїлася і наразі становить вісімсот випадків на тиждень.
Sajnos majd, hogy nem minden európai országban hétről hétre növekedik a, a frissen regisztrált Covid betegeknek a száma.
На жаль, ледь не в усіх європейських країнах з тижня на тиждень зростає кількість нових випадків захворювання на ковід.
Kárpátalján augusztus első heteiben körülbelül háromszáz új beteget regisztráltunk, most hetente körülbelül nyolcszáz friss beteget, Covid beteg van Kárpátalján, és én úgy gondolom, hogy a, a, az ősz és a télnek a közelettével ez a mennyiség fog növekedni, ezért nagyon-nagyon fontos, hogy kaptunk Covid ellen újból vakcinát.
У перші тижні серпня на Закарпатті реєстрували приблизно триста випадків на тиждень. Але зараз тижнева кількість нових випадків на Закарпатті сягає восьмисот. Із наближенням осені та зими ця кількість тільки зростатиме, тому важливо, що ми отримали нову партію. А це майже сорок одну тисячу доз вакцини Pfizer від ковіду. Адже це велика допомога Закарпаттю в боротьбі з коронавірусною інфекцією.
Ez a majdhogy nem negyvenegy ezer Pfizer, ebből a negyven százalékból csak négy százaléka kapta meg a booster oltást, vagyis a harmadik oltást, ezért ezt a vakcinát, amit most a mai nap kaptunk a magyar államtól, fel tudjuk használni mint első oltásokra, és úgy, mint a harmadik oltásra a Covid ellen.
Приблизно сорок відсотків жителів нашої області отримали дві дози вакцини від ковіду, але з них лише чотири відсотки – ті люди, які вже отримали і бустерну дозу щеплення. Тому ми можемо використати цю вакцину, яку отримали від угорського уряду, для імунізації як другою дозою, так і для бустерного щеплення від ковіду. Вакцину передали до холодильного складу Закарпатської обласної інфекційної лікарні, звідки і відбуватиметься розподіл в інші заклади.